Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Герої не вмирають. Наші воїни, які полягли за найсвятішу справу визволення рідної країни від нашестя московитів, назавжди залишаться в пам'яті поколінь прийдешніх. А родини наших захисників продовжують боротися з агресором в різний спосіб. Мама Героя України, пілота-винищувача Степана Тарабалки Наталія організувала в Ценеві Коломийського району реабілітаційний центр для бійців ЗСУ під назвою «Тепло крилатої душі». Відбулося урочисте відкриття оздоровчої установи, на яке приїхали друзі, односельці, громадські активісти, батьки загиблих героїв у Революції Гідності та теперішній війні, представники влади. Герой України Степан Тарабалко збив не один ворожий літак. Відомий український пілот загинув 13 березня у небі над Житомиром. У пам'ять про сина його мати Наталія організувала реабілітаційний центр для поранених військових.
Зараз намагаємося зробити наші перші кроки для того, щоб можна було створити заклад, який буде приймати військовослужбовців і родини загиблих, щоб можна було їх підтримати душевно, морально, психологічно і так само надавати послуги стосовно реабілітації і тілесної, як то і духовної. Найбільше допомагають мені знайомі, друзі, небайдужі люди і багато хто з хлопців. І дякую, значить, селу цьому Ценява, що прийняли нас тут гостинно.
Поки тут буде надаватися амбулаторна допомога військовим, згодом організують стаціонар.
Ми будемо збиратися із військовими командирами і будемо узгоджувати разом із ними порядок, бо зараз у нас стаціонару як такого не буде. Ми будемо амбулаторно приймати поранених пацієнтів або пацієнтів із травмами хребта, для того, щоб відновлювати їх після різних захворювань опорно-рухового апарату. Будемо проводити амбулаторне лікування, і вони будуть назад повертатися в частини. У нас в команді працює лікар-психіатр, психолог, також є команда масажистів і реабілітологів, які будуть займатися тим, щоб відновлювати військовослужбовців.
Серед присутніх на відкритті реабілітаційного центру мати ще одного героя Ірина Гурик. З Наталією Тарабалко зустрілися вперше. Каже, захоплюється її силою та мужністю.
Це взагалі є дуже знакова подія. Я взагалі пишаюся такими жінками, знаєте, от, ну, сильні духом. Є сила і є, не знаю, напевно, небажання, напевно, Піднятися і йти далі. Це дуже велика справа і це дуже потужно.
Ми розуміємо, що втративши сина, мама, в неї було два шляхи: або замкнутися в собі і не виходити, як то кажуть, серед людей. І був інший шлях щось зробити, зробити добру справу, та справа, яка би дала можливість їй далі жити, в подальшому жити і зробити для когось добре. От вона вибрала цей шлях, і ми дуже вдячні їй за те, і будемо підтримувати.
Обіцяють підтримку новоствореному реабілітаційному центру для українських воїнів і представники влади.
Я сьогодні з великим задоволенням приїхала сюди, перш за все, допомогти і, з другої сторони, вивчити ті потреби, які будуть потрібні саме для цього центру. Я хочу подякувати пані Наталії, мамі нашого захисника, який віддав своє життя за кожного із нас. І вона знайшла в собі сили, енергії і великі бажання сьогодні здійснювати реабілітацію і допомагати тим, хто буде потребувати її допомоги.
Це надзвичайно важлива ініціатива. Ми сьогодні з Світланою Василівною Онищук привезли певні, скажімо так, подарунки для закладу, але відвідавши його, зможемо вивчити потреби, ще поспілкуємося. Тобто в процесі розвитку цього закладу ми будемо вивчати ці потреби і привозити те, що необхідно.
Сьогодні пані Наталія очолює ще й громадське об'єднання імені Героя України Степана Тарабалки. Його мрії про перемогу над ворогом та відбудову рідної України обов'язково втілять в життя, запевняють всі, хто підтримує створення оздоровчого центру для ЗСУ, який в майбутньому стане всеукраїнським. Українська нація непереможна. В цьому переконується весь світ, який ми, по суті, захищаємо від російської агресії. Чи надає міжнародна спільнота нашій армії достатню допомогу у боротьбі з московицькими загарбниками? Кажуть політики поки що скільки можуть. Дякуємо й за це. А українці самотужки, кожен як може, допомагають ЗСУ. Прикарпатські айтівці розробили та впровадили у виробництво захисну амуніцію для українських воїнів. Мовиться про наколінники та налокітники.
Це захист, ну, в першу чергу для військових, але може бути для інших потреб, також на коліна і на лікті. І, власне, застібки для того, щоб добре була фіксація. Насправді є кілька варіантів таких захистів. Є деякі, які вшивають прямо в військові штани, але ну, ми вибрали саме такий, він більш зручний і комфортний. І є також захист на лікті, він також має регулювання на різний розмір руки.
Автор розробки, керівник IT-компанії Денис Бабинський, каже, від початку війни волонтерили, донатили, допомагали армії чим могли, але хотіли долучитися до пришвидшення нашої перемоги чимось конкретним і більшим. Поштовхом до розробки стали тактичні навчання на полігоні.
В компанії, в якій я працюю, була організовано навчання по основам вогневої тактичної підготовки. І для практичної частини цього навчання нам потрібно було підготувати деякі спорядження, і, зокрема, ну, наколінники і налокітники.
Ну і як виявилось, знайти його в той час було дуже непросто. Це був березень місяць.
Тоді Денис Бабинський взявся за розробку такої амуніції, дуже потрібної для воїнів ЗСУ.
Почав досліджувати, хто би міг таке зробити у нас тут. Ну, власне, я думав, що найважча частина буде це пластик, який десь, тому що він специфічний, він добре гнеться, але не ламається. Якщо більш професійно, то це поліетилен низького тиску. І виявилось, що у нас в Івано-Франківську є заводи, які, мало того, в момент, коли я до них прийшов, вони вже виробляли такі речі.
Частину обладнання Денис Бабинський закупив за свій кошт. Кожна наступна партія наколінників та налокітників вдосконалювалися за порадами самих воїнів.
Ми пошили першу партію невеличку, відправили її військовим, отримали відгуки, подивилися, як що працює, ввели зміни, покращення, пошили другу партію, зробили точно аналогічно, і десь на третій ми вже вийшли на продукт, який зараз, в принципі, можна назвати дуже якісним.
Такі захисні речі знадобляться також цивільним в гарячих точках, додають айтівці, аби під час раптових вибухів була можливість захистити лікті та коліна. Волонтери громадської ініціативи Галичини зібрали кошти та придбали реанімобіль для ЗСУ, який вже виїхав в гарячі точки України. Його вручили воїнам 10-ї гірсько-штурмової бригади. Автомобілі на війні завжди неабияк потрібні, а реанімобіль – це вчасна медична допомога нашим захисникам та врятовані життя. Тому збір коштів на цю медичну машину був надзвичайно важливим для волонтерів та всіх людей доброї волі, що долучилися до такої ініціативи.
Дуже символічно саме сьогодні, 6 грудня, в День Збройних сил України, ми передаємо наш реанімобіль, на який збирали гроші всім Івано-Франківськом і не тільки. І сьогодні ця машина поїде в дуже гарячий східний напрямок для того, щоб рятувати життя наших бійців. Збір був тривалим і доволі тяжким. Наша мета збору була 650 тисяч гривень. Це дуже немалі кошти. Тривав він майже 3 місяці. Так, це було довше, ніж ми очікували. Ми сподівалися, що все відбудеться швидше, але, на жаль, ні. Саме на придбання цієї машини ми витратили 13 тисяч євро. Той залишок, який був, ми витратили на те, щоб провести повне технічне обслуговування цієї автівки, заправити, доукомплектувати.
Наразі ми привезли 113 автомобілів. Машина приїхала з Франції. Спеціально шукали в такому стані, яка би вона була ідеальна, тобто, щоб ми її якнайменше доробляли, тому ціна вийшла така висока. Автотранспорт для війни – це є постійні розхідники. Тобто це не є розкіш, машини можуть їздити, у нас є машини, які їздять до сих пір, там, наприклад, з Лютого, ну, з березня місяця, але у нас є машини, які могли проїздити найменше у нас це 2 доби.
Воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади вручили волонтерам з Прикарпаття бойовий прапор із власними підписами. Кажуть, що цей реанімобіль допоможе рятувати життя бійців.
Швидка для чого потрібна? Для евакуації. Ну, перш за все, здоров'я бійця – це основа наших збройних сил. І надання першої невідкладної допомоги, ну, це основа з основ. Ми ж не орки, що ми не цінимо своїх бійців. І в нас є один такий транспортний засіб, але батальйон великий і дислокація широка. І десь постала потреба ще в одній такій машині.
Волонтери громадської ініціативи Галичини тепер акумулюють кошти на інші автомобілі та необхідні для Збройних сил України речі. А в обласній просвіті відбулися благодійні фронтові вечорниці. Кожен охочий долучитися до доброї справи міг принести сюди харчі довготривалого зберігання та солодощі, які відправили на передову для наших воїнів. Організатор фронтових вечорниць Михайлина Боднар каже, що, знаючи від волонтерів про потребу більшій кількості домашньої випічки для наших воїнів, намагалися пекти смаколики без кремів, щоб довше зберігалися.
Я вже 23 роки працюю в Народному домі просвіта. Було багато різних вечорниць і присвячених різним датам, різним подіям. Але фронтових вечорниць ще не було. Ми сьогодні робимо вперше для наших хлопців, які на війні і захищають нас всіх, які ми тут є. І кожен хоче з нас щось зробити, хто що може. Наші дівчата багато понапікали своїми руками домашньої випічки і думаємо, що тим хлопцям буде смачно.
Тетяна Нівнікова сама з Запорізької області, але живе тут вже давно. Дуже переживає за своїх родичів, які тепер в окупації. Каже, понад усе, як і всі українці, мріє про швидшу перемогу ЗСУ.
До солодкого треба ще хлопцям чаю нашого, зараз згадаю назву, гірнолижного я передала. Ну і так як вони дуже в тяжких умовах воюють, і так ми тут кашляємо, а вони тим більше. Я ще передала їм ісландський мох. І раніше я читала, що для імунітету треба гірчицю, перець гіркий або хрін. То я їм передала гірчицю міцну козацьку.
Я дуже люблю готувати, і в мене тут зроблено такий пиріг з сала.
Пиріг з сала?
Так.
А як це пиріг з сала?
Ну, це сало з такими слоями поставлено.
Наталія Тихонова, режисер, викладач акторської майстерності в Центрі патріотичного виховання молоді імені Бандери, читала на фронтових вечорницях відомі вірші, присвячені Революції Гідності.
Мій син зараз так само на фронті. І сьогоднішні фронтові вечорниці Вони збентежили мене до глибини душі, тому що ті вірші, які я сьогодні шукала, щоб прочитати на загал, вони про те, за що наші хлопці стоять зараз там, на передовій. За що ми встали проти Московії. Скільки ще разів нам помирати і воскресати на хрестах Москви? Отче наш, скажи нам, чи не досить наших воскресінь і помирань?
Всі пакунки з харчами та солодощами підписані від учасників фронтових вечорниць в Івано-Франківській просвіті вже незабаром отримають наші воїни на передовій. Як би ворогу не хотілося нас знищити і залякати, життя в Україні триває. Щоб забезпечити якісний навчальний процес в школах Прикарпаття, територіальні громади нещодавно отримали 13 нових шкільних автобусів, на яких учні їздитимуть з віддалених населених пунктів до опорних шкіл. Відомо, що багато автобусів територіальні громади на початку війни віддали на потреби ЗСУ. Виникали неабиякі труднощі з довозом учнів до опорних шкіл, і ці новенькі автобуси неабияк полегшать ситуацію, кажуть голови територіальних громад.
Сьогодні ми отримуємо один автобус для підвезення учнів до Делятинського ліцею номер 1. Це для нас є дуже важливо, оскільки від початку війни наша громада передала для потреб військових формувань три шкільні автобуси. І зараз надзвичайно проблемно стає підвезення учнів.
На початку війни, коли вторгнення Росії, ми віддали зразу у лютому автобус, теж новий 20-го року випуску. І сьогодні у нас під'їзд здійснюється біля 90 учнів, які здійснює один автобус і робить протяжність у гірській місцевості 80 кілометрів.
В Івано-Франківській області є 43 опорних навчальних заклади, до яких потрібно доставляти дітей з віддалених населених пунктів. 67 автобусів на початку війни віддали на потреби Збройних сил України, а тому таке навіть невелике поповнення шкільного автопарку Прикарпаття є важливим.
Знаємо, що з початком широкомасштабної агресії дуже багато автобусів з громад були вилучені для доставки мобілізованих воїнів до місця ведення бойових дій. Але тим не менше, життя ж не зупиняється, тим більше в нашій тиловій області діти потребують підвезення, діти потребують навчання. Наші хлопці і дівчата воюють на фронті не для того, щоб наше життя завмерло, а для того, щоб воно повноцінно тривало, щоб їхні діти навчалися, були розумні і Дарували ту перспективу Україні, за яку вони сьогодні борються.
113 філій, ми в 43 опорні заклади маємо на автобусах підвозити дітей. Відповідно, потреба на сьогодні у нас є 121 автобус, щоб забезпечити всі опорні заклади і всі філії автобусами. Тому цього року за кошти державного бюджету і співфінансування обласного бюджету 5% було виділено, за рахунок освітньої субвенції придбано 13 автобусів. Загальна сума – це є 32,3 мільйони.
Опорні школи Прикарпаття й надалі забезпечуватимуть новими автобусами. Про важливість психологічної підтримки в наш час не тільки дітей, але й дорослих мовиться неодноразово. Нещодавно в Івано-Франківську відбувся міжнародний тренінг для психологів, в якому взяла участь офіційна тренерка Міжнародного центру з ненасильницького спілкування Ева Рамбала. Такий метод тепер використовують в багатьох країнах світу для налагодження толерантних взаємин в компаніях, організаціях, навчальних закладах, родинах. В умовах війни в Україні особливо важливо вміти спілкуватися з дітьми, наголошує психологиня і додає: доброзичливе спілкування – це коли ви чуєте не тільки себе, але й інших.
Practical advice, listen to your children.
Те, що може кожен з батьків зробити, і не тільки з батьків, взагалі з дорослих, слухайте своїх дітей, чуйте їх, давайте їм можливість бути почутими. Не просто кажіть їм, все буде добре, ти будеш щасливий, все залагодиться. Дайте їм можливість висловити те, що в них всередині, щоб вони відчули себе почутими.
For me, the main purpose is, first
Основний посил – зберегти, це є зв'язок мій власний зі мною собою, і зберегти зв'язок з оточенням в цих військових подіях, для того, щоб розуміти краще себе і розуміти себе в зв'язку з іншим.
Ми зібрали практичних психологів Івано-Франківської області. Це, власне, ті психологи, які працюють з внутрішньо переміщеними особами. Це ті психологи, які багато працюють з психологами, є голови методоб'єднань, є керівники служб. І, власне, для нас дуже важливо зараз ненасильницький метод, ну, в тренді, ненасильницьке спілкування, тому що, власне, нам дуже необхідно оця толерантність у спілкуванні. Нам дуже необхідно навчити слухати і чути себе, і слухати і чути один одного.
З вами була програма «Шлях до Європи». Міцності духу всім нам, непохитної віри в нашу швидшу перемогу над ворогом, витримки та Божої допомоги. До зустрічі!